Ланцюги протиковзання запаковані в спеціальний такий мішечок для зручності користування. В комплекті також йдуть рукавички. Виглядають вони ось так. Ось це, власне кажучи, робочий ланцюг, який надає зчеплення. Ви оцей шнурок протягуєте через диск і з іншої сторони затискаєте. І оця частина знаходиться на колесі. В комплекті йде по чотири таких ланцюги, сумка і рукавиці.